Більшість людей думає, що травма – це подія, але насправді травма – це те, що залишилось після всередині, так і не було і завершено. Уявіть собі, що ви біжите і раптом чуєте сильний сигнал. Ваше тіло завмерло, ви здригнулись і залишились в цьому напруженому стані. Тіло і психіка зависли і не закінчили реакцію. Тому навіть через роки людина реагує на дрібниці так, ніби це відбувається знову. Що допомагає? Звертайте більше уваги на тіло. Помічаєте, що стискаєте щелепи? Зупиніться, видихніть, розтисніть пальці. Це маленькі кроки, які допомагають поступово вашій внутрішній пружині розпрямитись. Важливо пам'ятати, травма – це не вирок, це не слабкість. Це лише незавершений процес, який можна закінчити. Травма – це не подія, це незавершена історія, і її можна дописати.